Анекдот називається "Розумний робітник". Приходить робітник на завод, робе, робе, та й каже другому: "Ой, щось я так втомився, — каже, — так хочу додому, але ж ти знаєш нашого начальника, він не відпусте, капець, от не відпусте". А другий каже: "А спорим, відпусте, от я так зроблю, що відпусте". Той каже: "Як, він же ж такий злий, він же ж не відпусте". Він каже: "Дивись зараз". Він вилазе на високу трубу, чіпляється руками і ногами за трубу і висить вниз головою. Іде начальник, дивиться на нього і каже: "Що ти робиш?" А той каже: "Я лампочка, я лампочка". І той каже начальник: "Ой, я бачу, в тебе щось з головою вже від цієї роботи, іди додому". Той пішов. А той другий, який в нього питав, той каже, дивиться, дивиться на того, що пішов, і сам собі йде до виходу. Начальник каже: "Ти куди?" А той каже: "А як я без світла буду працювати?"